Тюльпани, крокуси, нарциси й гіацинти розквітнуть перед Ужгородською загальноосвітньою школою №12 уже цієї весни. Школярі подбали, аби на клумбах усе було гармонійно.
Ми клали один тюльпан, потім другий, тільки іншого сорту. А всередині ми клали гіацинти.
У нас буде дві лінії по боках тюльпанів і по центру теж квадрат з тюльпанів.
Буде прикольно прийти весною, побачити, як розквітли нові тюльпани.
Квітковий рай у школі стане можливим завдяки благодійному освітньому проєкту від Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України. Благодійники запропонували озеленити всі школи України. Вони переконані, що це покращить моральний стан українських дітей. На участь у проєкті реєструвалися ще на початку листопада. Тоді ж із Нідерландів доставили бокси з цибулинами.
Чому потрібно було висаджувати листопад, грудень? Трошечки ми вже з часом запізнилися, тому що якщо цибулини висадити весною, то вони не дадуть цвітіння, тобто не буде квітів ще весною, аж на наступний уже рік, аж у 24-му році. Тому ми сподіваємося, що сприятливі погодні умови, достатньо зволожений ґрунт приведуть до того, що все-таки наші цибулини дадуть бажаний результат. І весною будуть милувати око не тільки наших учнів, батьків, але й всіх жителів міста Ужгорода своїм різнобарвним кольором.
Процес висадки квітів і веселий, і пізнавальний.
Візьми, відклади і двома ручками береш, садиш, так? Двома ручками.
Через одну. Я колись сажала квіти. Я теж колись. Я думаю, що спочатку треба розпушити і змокрити землю.
Якщо цибулинка, то вириваєш землю, кладеш туди цибулинку, потім засипаєш і все, поливаєш.
Щоб наші цибулинки не замерзли, коли почнуться морози, тоді ми принесемо листя.
Навесні, як розквітнуть висаджені квіти, проведуть всеукраїнський фотоконкурс серед шкіл «Найгарніший квітник України 2023». Чия клумба буде найкрасивішою, та школа отримає у подарунок ще 5 тисяч цибулин різноманітних квітів із Нідерландів.